Ніхао! Міксолідійський лад. <clears throat> Так як ми зайшли вже в цих штуках дуже далеко сюди, я покажу міксолідійський лад тут, а потім перейдемо сюди. 17-й лад. 17-й, 19-й, 21-й. 17-й, 19-й, 21-й. 17-й, 19-й, 21-й. 18-й, 19-й, 21-й. 19-й, 20-й, 22-й, 19-й, 21-й і там уже аж 23-й. Але його немає у мене на гітарі. Добре, звучить дуже далеко, це 20, там хоч не 40, це вже добре. Візьмемо тут. Третій, п'ятий, сьомий, третій, п'ятий, сьомий, третій, п'ятий, сьомий, четвертий, п'ятий, сьомий, п'ятий, шостий, восьмий, п'ятий, сьомий, восьмий. Що ж, так як він звучить під наш іонійський до, ми вже всі розуміємо, що це буде як продовження до. Ну, для проформи зіграю. <clears throat> Звучить щасливо. Але давайте зіграємо, раз ми його взяли тут. Нагадую, що це міксолідійський лад від ключа до. Він грається на третьому ладу. Соль. Погнали, зіграємо його від соль. Це буде соль міксолідійський лад. Так як це мажор, ми граємо мажорний акорд, і буде чудово. Але прикол в тому, що це не просто мажор, це домінант мажор. І тому ми прибираємо мізинчик. Пік. І домінуємо. З мізинчиком теж можна, бо ця нота входить в цей лад.
Що я ще не зробив? Я перейшов в наступні лади. Якщо це міксолідійський, наступний буде айолійський, про нього потім розкажу. Мінор, і він, грається далі. Далі у нас буде ще один мінорчик. А далі у нас іде наш крутий мажорчик. Тобто ми можемо під цей мажорний лад від соль грати всі ті самі лади і сюди, і туди. Головне пам'ятати, що якщо тут міксолідійський, до нього йде лідійський, після нього йде айолійський і так далі. Один відносно одного запам'ятовувати, і тоді можна дуже швидко орієнтуватись і не губитись. Бо якщо вдруг ми будемо дуже багато імпровізувати, підбирати, там хтось грає цей акорд, а ми хочемо підібрати щось і хочемо вірватись зразу, і ми беремо якусь ноту, яка може не підходить. Ну, вона підходить, і ми слухаємо, о, оце такий таємничий звук. Круто. І ми можемо її грати. Але ми можемо промазати і взяти щось, що не підходить. Це теж підходить. Оце не підходить. Ну, це буде якийсь мрачний напружене. Тому, знаючи ці <clears throat> просто ноти на гітарі, знаючи, як вони виглядають в ладах, ми можемо дуже швидко влітати в будь-який сольняк, в любу тональність. Ну, можна піддивитися. До прикладу, людина грає щось тут, на цьому. Дивишся, ага, він грає бас від цієї ноти. Значить, я можу цю ноту спокійно грати, навіть одну ноту. І граю її в ритмі. Хтось там чу. І ти там теж чу. <clears throat> Потім можна придивитися, які ще є там ноти. Або, не придивляючись по відчуттям, спробувати. Спробувати одразу просто з цієї ноти взяти наші лади. Взяти наш стандартний мажорний лад іонійський з цієї ноти. Там хтось грає чу-чу, і ми такі чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу.
І цікавий момент, що це ми щойно зіграли? Правильно, ми зіграли міксолідійський лад від ля. Тобто от в чому прикол. Ми беремо міксолідійський лад, піднімаємо його вверх на одну струну, у нас виходить іонійський лад. Ось. Піднімаємо іще вверх на одну струну, у нас виходить лідійський лад. Спускаємо іонійський. І ще спускаємо міксолідійський. Ну, це про ті патерни, про які я говорив, подібні. Я думаю, що ті, хто придумував цей стандартний, як для нас він стандартний лад гітари строй, вони не просто від балди придумали. Я думаю, що там ціла технологія, але, скоріш за все, ця технологія десь ховається. <clears throat> Ну, ще більш вірогідно, що вона ховається десь по частинкам. Це те, що мені поки що довелося відкопати. Те саме можна зробити, звісно ж, і з мінорами, але ми не знаємо ще всіх мінорів, тому я покажу це тоді, коли ми дізнаємось всі мінори. Потім все загально підсумуємо. Всього хорошого!